Ради присутні 21 депутат. Таке представництво дозволяє розпочати нам роботу. Сесія є повноважною. Пленарне засідання 20-ї чергової сесії міської ради оголошується відкритим. Ну, перед тим, як приступити до роботи, прошу всіх присутніх вшанувати пам'ять про захисників України, які віддали своє життя задля волі, незалежності і територіальної цілісності нашої вітчизни хвилиною мовчання. Також хочу повідомити, що сьогодні у наше місто прибуває труна. Прошу сідати. Приступаємо до роботи. Шановні депутати запрошені, прошу чітко дотримуватися усіх вимог регламенту міської ради, в тому числі не виступати без дозволу головуючого. Депутат може виступати з одного питання не більше одного разу. Запрошеним надається слово виключно за рішенням ради. Це відповідно до нашого регламенту. Тепер переходимо до затвердження порядку денного пленарного засідання 20-ї чергової сесії міської ради. Порядок денний вам роздано під час реєстрації. До порядку денного було включено 37 питань, які були оглянуті, опрацьовані на засіданнях постійних комісій.
Ви знаєте, що до порядку денного ми включаємо тільки ті питання, які нам під час воєнного стану дозволено розглядати. І на превеликий жаль мусимо відмовляти тим людям, які подають нам заяви і звернення щодо розгляду їхніх питань, і переносимо їх на більш пізній період після нашої перемоги. Тому прошу наданий вам при реєстрації проект рішення <clears throat> прийняти за основу порядку денного пленарного засідання 20-ї чергової сесії. Прошу голосувати.
Бех, Битий, Бігняк, Вербановська, Воротний, Гріх за, Кишко відсутній, Козяр, Кордас відсутня, Краснолуцький, Кушнір, Легкий, Матвєйцев, Парамей, Плавуцька, Кукліч, Райтаровський, Романова, Садовська, Семенчук відсутня, Собків відсутня, Солярик відсутній, Федотова, Цвяк, Чепко, Шоловей, Андрійчук.
За.
22 за.
22 за. Рішення прийняте. Будуть у депутатів доповнення або інші пропозиції щодо порядку денного?
Ні, в цілому
Немає. Пропоную затвердити порядок денний в цілому. Прошу голосувати.
Бех, Битий, Бігняк, Вербановська, Воротний, Гріх за, Кишко відсутній, Козяр, Кордас відсутня, Краснолуцький, Кушнір, Легкий, Матвєйцев, Парамей, Плавуцька, Кукліч, Райтаровський, Романова, Садовська, Семенчук, Собків, Солярик відсутній, Федотова, Цвяк, Чепко, Шоловей, Андрійчук.
За.
22 за.
22 за. Рішення прийнято. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – звіт про виконання бюджету Городоцької міської територіальної громади за перше півріччя 2022 року. Будь ласка, Валентина Миколаївна Світана.
Шановні депутати, відповідно до статті 80 Бюджетного кодексу підготовлено звіт за перше півріччя. І так як в бюджетному законодавстві зараз зняті обмеження в термінах, але звіт все одно потрібно виносити. Публікувати ми його не будемо, тому що тут є інформація, яка стосується територіальної оборони. Тому ніби до уваги і до відома вам пропонується звіт. Значить, завдяки значному перевиконанню місцевого бюджету за перший квартал цього року, понад 8 мільйонів нам надійшло, вдалося зберегти позитивні тенденції щодо виконання бюджету і за 6 місяців та виконати в цілому планові призначення доходів загального фонду на 101%.
Значить, за перше півріччя до бюджету громади в цілому надійшло 145 мільйонів 346 тисяч, офіційних трансфертів 66 мільйонів 393. До загального фонду бюджету громади надійшло 142 мільйони 181 тисяча, що на 202 тисячі більше до уточного плану. З них власних доходів до бюджету надійшло 75 мільйонів 787 тисяч, що більше на 243 тисячі до планових призначень. Як зазвичай, найвагомішим дохідним джерелом є податок та збір на доходи фізичних осіб. Його надійшло в першому півріччі 48 мільйонів 144 тисячі. Але в цілому спостерігається зменшення темпу приросту до відповідного періоду минулого року на 1,4%. Якщо брати ПДФО із зарплати, цього податку надійшло 37 мільйонів 022 тисячі. Виконання становить 98,3%, на 637 тисяч менше до планових призначень. Серед причин втрат надходжень податку на доходи фізичних осіб є можливість з введенням воєнного стану переходу суб'єктів підприємницької діяльності на спрощену систему оподаткування, оптимізація зайнятих місць осіб, звільнення простої відпустки та відпустки без збереження заробітної плати. І в наших бюджетних установах не виплачували стимулюючі надбавки та премії, зменшилися надбавка за престижність праці педагогічним працівникам, а також були проведені простої і переведені працівники на 2/3 від окладу. Це зниження вдалося компенсувати завдяки сплаті податку на доходи фізичних осіб з грошового забезпечення військовослужбовців, виконання 333%. Цього податку надійшло в сумі 3 мільйони 312, що більше від плану на 2 мільйони 319 тисяч і на відповідний період минулого року більше на 2,5 спеціальний підрозділ рота охорони і також збільшено штат працівників військкомату. Податок оренди 7 мільйонів 280.